Цікавишся криптою і не знаєш, з чого почати вивчення? Я тобі пропоную дуже просте рішення. Заходь до мене на канал, переглядай мої відоси, підписуйся, приєднуйся до моїх інших соцмереж: Telegram, Instagram, Tik Tok, Twitter. Все, що ти забажаєш. І я тебе тут буду вчити те, що вмію сама, і те, що вміють інші трейдери. Приєднуйся, не пошкодуєш. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку. Таке враження, чи змовилися, чи чому інвестори так не вірять, я не знаю. Ну, але то таке. Дуже сильно рекламну кампанію розгорнули. Майже всі в себе в Twitter, в всіх своїх соцмережах, і BlackRock, і ARK Invest я натикалася, набагато. Дуже вони з комісіями роблять гонку так само, хто меншу комісію дасть. Хтось з них, я не пам'ятаю, хто взагалі відмовився від комісії перший час. Ну, тобто змагання йдуть серйозні за то, хто ж буде мати першість. І зараз два найбільших таких конкурента змагаються, то є BlackRock і Fidelity. Вони в двійці лідерів по біткоін ETF. Деякі аналітики вважають, що схвалення ETF вже закладено в ціну. Це, ймовірно, означає, що трейдери та інвестори навряд чи продовжать купувати після того, як схвалення стало офіційним. Решта крипторинку також сильно постраждала за останній тиждень. Solana втратила більше 7% своєї вартості і коштує 92 там, з копійками тисяч. AVAX так само знизився більш ніж на 14%. А ефір, друга за величиною криптовалюта, втратила 8% своєї вартості за минулий тиждень. Після того, як комісія з цінних паперів і бірж США схвалила 10 спотів біткоін ETF, криптовалютна сфера тепер чекає на падіння спотових Ethereum ETF. Бо тому що в четвер головний регулятор Wall Street переніс крайній термін прийняття рішення щодо запропонованого Fidelity спотового Ethereum ETF. Ну, тобто вони на новині про те, що приймуть спотовий Ethereum ETF, підняли ефір, то так досить потужно підняли. А зараз перенесли на 5 березня, тому починає ефір падати. Значить, весь крипторинок зараз становить 1,7 трильйона доларів, що на 2,8% менше, ніж за останню добу. Ну, тобто зменшується обсяг крипторинку. Давайте до приємної новини. Біткоін зайняв друге за величиною місце товарного ETF. Перше займає золото з 96 мільярдами капіталізації, біткоін 27,5 мільярда і срібло 11,5 мільярда. І це лише за тиждень. Тобто біткоін, бачите, доганяє золото. Ну, йому ще до золота далеко, але вже срібло перегнав. Тобто люди, інвестори вірять і вкладаються. Ще така новинка цікава, позитивна. Комісія з цінних паперів та бірж попросила коментарі від громадськості щодо пропозицій від NASDAQ, яка дозволила б торгувати опціонами на спот біткоін ETF BlackRock.
Вже подали заявку в BlackRock на опціони. Недовго вагалися. Тому зараз розглядає пропозицію громадськості СЕЦ і буде приймати рішення. І ще одне таке цікаве, то вже що не стосується так напряму крипторинку, але не менш цікаве. Китай створив робочу групу для просування стандартизації в секторі метамереж, оскільки друга за величиною економіка світу прагне стимулювати зростання цієї галузі, що зароджується. До складу робочої групи увійшли представники китайських технологічних гігантів, таких як Huawei, Ant Group, Tencent, Baidu, NetEase і SenseTime. Отже, будуть вони розвивати метавсесвіт. Ну, раз Китай зацікавився, це вже серйозно. Значить, щось вони знають і, значить, не хочуть відставати, а йти хочуть ногу з часу. Ну, добре, то таке. Давайте перейдемо зараз до нашого крипторинку. Як же виглядають наші графіки? А якщо тобі подобається мій канал і ти би хотів підтримати його розвиток, то в описі під цим відео я залишаю номер карточки. Буду вдячна кожному донату. Якщо ти задонатив, постав плюсик, я особисто тобі подякую. Отже, друзі, біткоін. Що ми тут бачимо? Бачимо, що він повернувся в наш коридорчик, і так як я і казала минулого разу на огляді ринку, що він мені більше виглядає шортово. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що в нього тут, бачите, така утворилася лінія, яку він заколов і по ній товчеться. Далі, по логіці речей, після такого підйому, ну то мало би бути після оцього, але він, бачите, зробив ось так ще. Ну, то в зв'язку з новинами. Мало би бути корекція в цю зону. Тут в нас є, бачите, зона не проторгована. Я так думаю, що якщо зараз будуть шортисти все ж таки продавлювати, а я казала минулого разу, що торгівля дуже важка в лонг, тому що тільки щось пробують продавити вверх, відразу їх опускають вниз. Тобто видно, що шортисти вже тут присутні. Тому, якщо така ситуація, і його зараз протиснуть, з того коридора видавлять, то я думаю, що він досягне оцієї зони і буде торгуватися десь, можливо, ось тут, в цих зонах далі. Можливо, ось так буде, бо тому що тут великі проторговки, а тут взагалі не проторговано, бачите, пусте місце. Тут є що торгувати. Далі, на годинному графіку я в себе в Instagram кидала в сторіс фотографію. Хто ще не підписаний на Instagram, підпишіться, будь ласка. Тут я вам показувала, що є в нас зона підтримки. І сюди ми дійшли. Я ще питалася, чи проб'ємо ми цю зону. Поки що ми відбилися від цієї зони. Але дивіться, що я помітила. Тут був лой в нас 40 333 рівно, а тут в нас пішов лой 40 300, тобто вже менше. Відбувся перелой. Показали шортисти свою силу, бо якщо би не було сили, був би не долой. Вони б не дійшли там буквально пару доларів, а вони показали свою силу. Тобто в цю зону ми нирнули і показали силу. Тому я думаю, що шорт продовжиться. Така, ну, так виглядає мені.
Побачимо, може, я помиляюся, може, ця зона підтримки дійсно стане сильною і ми вискочимо, але все ж таки, якщо зможемо пробити ми цю зону, то ми полетимо вниз. І полетимо ми так, як я вже показувала. Ось тут у нас є дуже красивий рівень. На 35 900, тобто 36 тисяч. Спочатку ось той, найперша зона нас буде зустрічати, 38 470. Так, оця зона нас буде першою зустрічати. Давайте ми її відмітимо. Оце був верх цього трикутника прямого, бачите, він ось тут. І тут така був досить, пару разів відштовхувалися від неї перед тим, як пробити її дуже сильно. Тому після пробиття такої зони, за всіми правилами теханалізу, ми повинні до неї вертатися. Тобто 38 500. Ще дивіться, що хочу вам показати. Ось тут я робила скрін так само в Instagram, куди, можливо, дійде біткоін. Ось тут зібралося дуже велике скупчення ордерів. Вони зараз, якщо заглянути зараз, то їх немає. Бо, в принципі, субота, сьогодні не торгує ніхто, неділя, але тобто, тут є зона інтересу, тобто трейдери розуміють, що сюди ми можемо дійти. Від 38,5 до 39 200, от та зона така досить скупчена, де перше буде зустрічати наш біток спротив. Тому десь сюди в район 38 600, 38 800, його можна сподіватися в найближчий час. Так виглядає, принаймні. Бачив, що буде з понеділка, бо зараз, в принципі, рух зупинився. І сьогодні йде така жорстока боротьба, бачите, свічка то зеленіє, то червоніє. І попередня свічка, тобто п'ятнична, така неоднозначна, бо тому що і дуже великий фітіль є знизу, і дуже великий є зверху. І тіло невеличке. Тому щось таке однозначне сказати, але знизу більший. Тобто лонгісти викупили цю свічку. Ну, побачимо, як буде рухатися далі інструмент. Тут є, знову ж таки, поки ще не пробили ми цю зону, поки не вискочили з того коридору, є всі шанси ще лонгістам все ж таки надавити і продовжити ріст. Але судячи з того, як рухається біткоін ETF, то тут тяжко, тяжко рухається. І з того судячи, що поки що немає якихось таких взривних новин, то побачимо, як воно все буде. Я наразі так само не лишаю туди, не сюди. От коли проб'ємо, тоді я буду вже розглядати шорти. Давайте ще на домінацію глянемо. Домінація, бачите, падає. І знову ще один перелой. А ну дивіться, тут лой був 50%, 94%, а тут 50-82%. Тобто рухаємося вниз. Біткоін втрачає позиції. Ефір, я вже казала, що в зв'язку з перенесенням він почав падати, але наразі він в зростаючому каналі, він відбився від його верху, тобто він може рухатися вниз абсолютно спокійно. Ось тут у нас була така лінія, ми її досить серйозно тоді на тих новинах закололи, але все рівно вернулися наверх і до неї поки що не дійшли. І до верху коридорчика нашого від нього майже відштовхнулися. Ну, наразі ефір шортово не виглядає, не виглядає шортово, тому я йому ще лишаю лонг. В зв'язку з тими всіми подіями, от вернеться в коридор, От почне він, якщо біток буде сильно падати, тоді да. Але якщо біток буде флетитися, то в ефіра є всі шанси рости далі. BNB, так як я і казала минулого разу, він в нас росте. Не виглядав шортово. Бачите, підхопили його тут від останнього огляду ринку. Він виріс фактично там от досить. І рухається далі вверх. Бачите? Можливо, таки буде так, як я говорю. Може і ні, але скорше всього. Було б непогано його побачити ось тут, в цій зоні, на п'ятій хвилі Еліота. Побачимо. Я лишаю йому наразі лонг, бо тому що немає ніяких причин мені розглядати по ньому шорти. Солана. Солана не туди і не сюди минулого разу я казала, і так, і фактично і є, бо він, бачите, зараз в нас в ренджі він не має чітких вильотів наверх, не має чітких на низ. Звужується рух його, але все рівно він в боковичку. Тому чекаємо, так само, ні туди, ні сюди, чекаємо, що ж буде далі. От тут дивіться, де зона є непроторгована, така серйозна. Ну, давайте я просто відмічу прямокутничком. Ось тут зона є така непроторгована. Ось вона. Можливо, будемо рухатися в цій зоні. Ну, бачите, тут ми дуже гарно вилітали. Є всі шанси нам в цю зону спуститися і по ній болтатися. Є такі шанси. Побачимо, як то все буде. Ну, щось на то виглядає. Лишаю поки що не туди, не сюди. XRP. Той злетів, так як я і казала минулого разу. Він просто, чому я йому шорт прогнозую? Тому що він рухається в спадному коридорі, в спадному каналі. Тому зрозуміло, що розглядати лонги по ньому аж ніяк, аж ніяк не випадає. Тому все логічно, нема нічого нелогічного. В цю зону можна його сподівати. Обережно, з обережністю, але якщо торгувати, то я б розглядала наразі по ньому шорти. Нема ніяких признаків йому бути в лонг. На 48 центів я би ще сподівалася. Отже, друзі, ситуація така, що ті валютки, які падали, ті і падають. Ті, що хотіли рости, рости не можуть в зв'язку з тим, що біткоін не росте, і немає ніяких причин, і немає ніяких новин. І зараз в найближчий час фактично, по логіці речей, поки ще до халвінга, поки перед халвінгом всі прогнозують, що можливо буде корекція така глибша. Тому дивимося з понеділка. От зараз вже, мені здається, ринок якраз вже так класно настоявся, що може зараз і звалитися, або навпаки дуже класно піднятися. Тому я і кажу, що я з обережністю дивлюся на це все, не туди і не сюди я бітку говорю, тому що маркетмейкер робить те, що він хоче. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк, дзвіночок. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, реєструйся, під цим відео залишаю реферальне посилання. І я хочу ще нагадати тобі, що я знімаю в двох частинах огляд ринку. Друга частина відразу після цього відео. А там вже більш детально капіталізовані криптовалютки такі, я розглядаю, куди ж вони, можливо, будуть рухатися. І попередній мій огляд якраз передивися собі, якщо маєш бажання, Там, де я казала, що буде падати, основні криптовалюти, які були, то вони шортово виглядали, і фактично все полетіло, ну так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, но летить вниз. Бо тому що якщо рух є шортовий, ти повинен розуміти, якщо вже ринок перезувся і ми вже летимо вниз, він не може відразу так злетіти. Бо якщо він просто злітає, це буде така собі невеличка корекція, невеличкий сквіз. А якщо він перезувається на шорт на довший час, на якийсь там, наприклад, місяць, пару тижнів, тоді він поступово, помаленьку рух відбувається. То вже потім, вже коли внизу шортового руху, тоді вже він вже таки робить серйозні. Так рухається ринок. Тому зараз виглядає на то, що люди поперезувалися в шорти і по чуть-чуть, по чуть-чуть починають його на низ стягувати. Подивимося, побачимо. Я надіюсь, ти все зрозумів. До нових зустрічей. Па-па!